І хочу сьогодні поділитися своїм шляхом інвестування, з чого все починалось, як розвивалось і що я маю на сьогоднішній день. На той момент мені здавалося, що це неможливо, що я і так мало заробляю, як мені ще і відкладати. І в моєму голові стався якийсь клік. Одним словом кажучи, гроші були заморожені. Привіт! Мене звати Уміда Самоєнко, я засновник онлайн-проекту з навчання інвестиціям в Україні FinUp, автор книги «Маленькі кроки – великі гроші» і автор цього YouTube-каналу, де ми можемо з вами обговорювати тему грошей, інвестицій, фінансового мислення. І хочу сьогодні поділитися своїм шляхом інвестування, з чого все починалось, як розвивалось і що я маю на сьогоднішній день. Насправді, мій шлях в інвестуванні починався саме там, де я зараз знаходжусь. Я зараз живу в Чирчику, в моєму місці народження, де я народилася та виросла до 14 років, і так співпало, що після того, як я переїхала в Україну, я прожила там 12 років і перший раз повернулася в Узбекистан. Це було в 2017 році. Тоді мій фінансовий стан був дуже-дуже сумний. Я тоді мала свої салони краси, знімала в оренду приміщення і відкрила таким чином два салони краси в центрі Києва. І ситуація з фінансами була дуже погана, я постійно жила в кредитках і не розуміла, як з нього вийти. А коли я сюди приїхала, я зрозуміла, що щось я роблю не так. І переглядаючи фінансову ситуацію своїх родичів, своїх братів, я зрозуміла, що мені не вистачає. Мені не вистачає того, щоб я почала вже відкладати гроші. Не проживати всі свої зароблені кошти за один місяць, а все ж таки частину відкладати. На той момент мені здавалося, що це неможливо, що я і так мало заробляю, як мені ще і відкладати. Я впевнена, що така ситуація в голові є в багатьох людей. Але так сталося, що моя тітка в якийсь момент сказала, що Уміда, в будь-якому випадку ти маєш відкладати хоча б $10, хоча б $50, але маєш відкладати постійно. І таким чином я після повернення в Україну ще почала читати книжку Бодо Шефера «Шлях до фінансової свободи», і там теж була та сама картинка, ситуація, що все починається з того, що потрібно відкладати. І шлях до мільйону починається з перших, мабуть, 10 або 50 доларів відкладених коштів, і я так почала відкладати. Дуже-дуже маленькі кошти, відмовляла собі в багато чому, і так я зібрала свої перші 1000 доларів. Мабуть, це були мої найважливіші на сьогоднішній день ці 1000 доларів. І в моєму голові стався якийсь клік. Я зрозуміла, як це відкладати, як це може бути цікаво, що я не відірваю від серця відкладаю, що я не відмовляю собі у всьому заради того, щоб відкладати, а навпаки, в мене прокинувся дуже такий спортивний інтерес, як це накопичити перші 100 доларів, 500, 1000 Потім я накопичила 2 тисячі доларів, 3 тисячі доларів, і на той момент в мене чоловік жив в Америці. І я зрозуміла, що я можу купити авто і здати її в оренду. На свої 3 тисячі доларів ми тоді купили Toyota Camry 2008 року, здали її в оренду за 600 доларів. Якщо відняти всі витрати на заміну масла, на її обслуговування і так далі, то виходило десь приблизно 400 доларів на місяць. Це було вау, тому що на той момент я вже продала свої салони краси, я хотіла приїжджати в Америку, не розуміла, чим займатися, і ось ці свої перші накопичення я саме проінвестувала в авто. Це був мій найперший досвід, він був дуже успішний, тому що ми купили авто за 3 тисячі доларів, а здали її за 600, і отримала я в чистому остатку приблизно 400 доларів. Для мене це було вау. Я зрозуміла, як це отримувати пасивний дохід. Далі історія була дуже цікавою, тому що я зрозуміла, якщо брати ще одну автівку, ще одну, ще одну, то це вже не пасивний дохід, а все ж таки великий бізнес, яким треба керувати, яким треба займатися. І мені це не дуже підходило, тому що займатися саме автівками мені було не цікаво, але був цікавий пасивний дохід. І саме в книжці Бодо Шефера я зрозуміла, що інвестиції в цінні папери можуть бути класним виходом, і це дійсно пасивне інвестування, коли ти не активно керуєш бізнесом або якимись справами операційними, просто купуєш акції компанії і таким чином отримуєш дивіденди або зріст ціни на акцію. Я розібралася в цій темі і потім купила свою першу акцію. Це було Microsoft. Досі ця акція є в моєму портфелі, дала дуже великі прибутки. І я досі продовжую інвестувати і вірю в фондовий ринок найбільше. Для мене це стабільний інструмент, якщо обирати фундаментально якісні компанії, які завтра при першому економічному кризисі не збанкрутують, а все ж таки будуть існувати і, скоріш за все, будуть розвиватись, і їх акції будуть зростати, а це означає, я буду отримувати прибуток. Саме так більш масштабно почалися мої перші інвестиції. Тоді вперше я вклала в акції свої 600 доларів. І це було дуже на той момент неправильним, тому що всі говорили, треба інвестувати більше 10 тисяч доларів, щоб закрити витрати на комісію, і інвестувати менше було математично невигідно. Але я нікого не слухалася, все одно інвестувала маленькі кошти, які в мене були, більше в мене не було. І я вірила, що я роблю правильно, і з психологічної точки зору так і сталося, тому що я крок за кроком, інвестуючи все більше і більше, і в мене був фокус інвестувати кожного разу більше бюджету, я змогла вийти на досить великі інвестиційні бюджети, і цього всього не сталося б, якщо б я тоді не проінвестувала, не слухаючи нікого, свої перші 600 доларів в цінні папери.
В мене була спроба інвестування в криптовалюту, але я зрозуміла, що для мене цей інструмент дуже волатильний, дуже нестабільний. І якщо я купую акції, я отримую частину компанії, яка фізично існує в цьому світі, то купуючи криптовалюту, в мене немає ніякого забезпечення, да, фізичного забезпечення, як, наприклад, при покупці нерухомості ви отримуєте квадратні метри, в криптовалюті цього немає. Я не дуже вірила в цю історію. Я проінвестувала свої перші 1000 або 2000 доларів, вже навіть і не пам'ятаю, закинула ці гроші в крипторинок, і так вони в мене лежали там, я не звертала на них увагу, але ставку на цей інструмент я не робила. Все ж таки більшу частину грошей інвестувала саме в акції. Потім в мене був незакритий гештальт, я дуже хотіла купити нерухомість. Я подумала, якщо я не можу собі зараз купити ту нерухомість, яку мені хочеться, то я можу купити інвестиційну нерухомість невелику. Я розглядала різні варіанти інвестицій в Болгарії, в Грузії, і все ж таки зупинилася на нерухомості в Одесі. І це був дуже неуспішний досвід, тому що я купила нерухомість в Одесі десь в листопаді 2021 року. Купила в новобудові. Продажі на цю квартиру відкрилися тільки-тільки першу годину, і я одразу придбала цю нерухомість. Тоді це була досить успішна покупка по найнижчій ціні. Але, як ви розумієте, коли почалося повномасштабне вторгнення, я зрозуміла, що це була дуже невдала інвестиція. В мене було дуже багато розчарувань, тому що це була моя перша нерухомість, і вона була в Одесі. Вона так і не почалася тоді будуватися в 2022 році. Вона так і не почалася будувати і в 2023 році. Зараз воно будується, але досі не зрозуміло, що буде з цією інвестицією, чи зможу я її продати. Одним словом кажучи, гроші були заморожені. Це були невеликі кошти. Я придбала нерухомість, маленьку однокімнатну квартиру за містом Одеси, це було 26 тисяч доларів, але все одно для мене тоді це були дуже великі гроші і дуже велике розчарування взагалі інвестувати в нерухомість. Я довго ходила поряд цієї теми і далі в 23-му році все ж таки вирішила ще раз спробувати інвестувати в нерухомість, але вже поза Україною, і придбала нерухомість на Балі. Це той досвід, який, я вважаю, є успішним, але досі не реалізованим, тому що ринок Балі, він дуже цікавий. Цікавий з того боку, що туди надходять туристи з різних країн, як з Європи, так і з Дубаю, так і з Австралії. Є і туристи з Америки. Мені здалося, що цей ринок саме з погляду диверсифікації туризму, да, вона найпривабливіша. Я вирішила все ж таки ризикнути і купила там нерухомість в забудовника, який навіть не почав будувати цю нерухомість.
Вона досі будується, досі в мене ще немає результату, але я бачу прогрес будування і мене поки що все влаштовує. Наскільки ця нерухомість буде окупатися вище, ніж стандартна нерухомість, тобто якщо ми говоримо про нерухомість в 10% річних, після всіх витрат це може бути 6-8% річних, то на Балі по обіцянкам, знову ж таки, ми не дізнаємося, поки не буде по факту виконана ця обіцянка, прогнозують, що окупність, да, з оренди буде складатися десь 15-17%. Але для мене, наприклад, навіть якщо це буде 10% річних після всіх витрат, це вже добре. Далі дуже цікаво розвернувся мій шлях інвестування, тому що я почала інвестувати в криптовалюту саме через досвід інвестування в нерухомість на Балі. Тому що я перший внесок саме за цю нерухомість на Балі внесла криптовалютою. Для мене це було відкриттям, як це сталося, що я професійно займаюся інвестиціями, в мене школа, де ми навчаємо інвестиціям, як я не врахувала, що вже нерухомість можна купити за криптовалюту. Я дуже глибоко почала занурюватися в тему крипти. В мене є мій наставник Маша, який зараз мій партнер, і проводиться навчання по криптовалюті в нашій школі. І я вже більш активно почала інвестувати в криптовалюту. У мене пасивна стратегія, я інвестую довгостроково як в акції, так і в криптовалюту. Не полюбляю ні трейдинг, ні активне інвестування, не полюбляю технічний аналіз, мені важливо саме фундаментальний аналіз, щоб були якісні компанії, якісні монети, і я могла інвестувати довгостроково. Звісно ж, з криптовалютою трошки інша стратегія, враховуючи ці цикли, тому я почала інвестувати більш активніше в цей інструмент, почала вкладати більше грошей, і зараз суттєва частина для мого ризик-профілю, для помірного інвестора лежить саме в криптовалюті. Але моєю мрією завжди було інвестування в нерухомість в Штатах. Я дуже довго переглядала різні варіанти, в якому штаті можна придбати нерухомість, в якому місті, враховуючи, які показники можна це робити. І таким чином зупинила своє рішення на тому, що я буду переглядати нерухомість во Флориді. Зупинилася на місті Орландо і знайшла там ріелтора і придбала свою першу нерухомість, яка, я вважаю, успішно реалізована. Що я маю на увазі? Так як я на сьогоднішній день резидент Америки, то я можу купляти нерухомість в іпотеку. Це був для мене великий челендж, тому що, проживаючи 2 роки в Америці, я розумію, що банки до мене не відносяться як до стабільного, да, інвестора, якому можна довіряти. І дійсно для мене це був великий челендж, щоб отримати цю іпотеку, але я це зробила, придбала свою першу нерухомість. Це трьохкімнатний таунхаус, який знаходиться в місті Орландо. Звісно ж, я обрала по різним показникам, щоб там були гарні школи, і тоді це буде гарний район, і тоді ціна буде відповідна, вона буде вища, ніж в інших районах міста, ціна саме оренди. Ми знайшли таку нерухомість, я вважаю, ми знайшли дуже класну нерухомість, де жили самі хазяїни, а не квартиранти. І таким чином нерухомість була в дуже-дуже гарному стані. Мені не потрібно було робити додатковий ремонт. Я як тільки внесла перший внесок, змогла вже виставити цю нерухомість в оренду. І зовсім нещодавно вже знайшлись орендарі, і я отримала перший пасивний дохід саме з нерухомості. І саме тому я вважаю, що в мене вийшла класна і дуже вигідна угода. Незважаючи на те, що я плачу іпотеку, отримаю суму оренди, яка на $200 менша, ніж іпотечний щомісячний платіж, тобто cash flow, різниця між доходами і витратами виходить в мене мінус 200. Ще я плачу за менеджмент компанії, яка керує цією нерухомістю. І моя ідея, що взяти декілька нерухомостей в одній локації, здати її в менеджмент компанію, і дійсно це для мене буде пасивний дохід. Так, я виходжу в мінус десь 300-400 доларів, але в майбутньому ціна оренди буде зростати, а іпотечний платіж буде залишатися. І я сподіваюся, що за 2-3 роки я зможу вийти в нуль, а потім вже вийти в гарний плюс. І таким чином накопичувати вже і портфель нерухомості. Якщо говорити про розподілення грошей між різними інструментами, то в мене це виглядає таким чином. Більшу частину грошей, десь 40%, лежить саме в фондовому ринку. І інші 60% будуть розподілені між нерухомістю та криптовалютою на зараз. Доля кожного з інструментів може трохи мінятися. Наприклад, 40% може бути на фондовому ринку, 40% може бути на ринку нерухомості і тільки 20% в криптовалюті. А в цілому мене дуже дійсно задовольняє те розподілення, яке в мене є зараз. Сподіваюсь, вам було корисно. Якщо є якісь питання, ви можете залишати в коментарях, і я з задоволенням вам відповім. До зустрічі, до нових ефірів. Бувайте!